Не подумала б, що я буду жити за 20 кілометрів від Європи, тому що все життя жила буквально за 20 кілометрів від Росії, на жаль.
Скажіть, будь ласка, чому обрали саме Мукачево?
З моєю родиною, з моєю мамою, з котом приїхали сюди.
Наскільки там молодь Маріуполя відрізняється від молоді того ж самого Мукачева або Закарпаття?
І, на жаль, молодь чомусь не завжди висвітлює те, що вони роблять. Якщо кожен і кожна з нас буде думати не тільки про себе, а про ту людину, яка знаходиться поруч, або двох людей, які знаходяться поруч, саме тоді ми обов'язково переможемо.
Ваша історія подібна до багатьох тих переселенців, яким довелося покинути рідну домівку і переїхати в інший регіон. Скажіть, будь ласка, чому обрали саме Мукачево?
Насправді це дуже цікаве питання. Я б ніколи раніше, ще там 10-5 років тому, не подумала б, що я буду жити в горах, буду жити за 20 кілометрів від Європи, тому що все життя жила буквально за 20 кілометрів від Росії, на жаль. Але так сталося, що тепер я знаходжуся з командою нашою, майже всі знаходимося в Мукачево. Це було спонтанне рішення. Ми виїхали з Маріуполя і взагалі не знали, куди їхати, що робити, де зупинитися, тому що, на жаль, не нерухомості, не друзів, родичів в інших регіонах чи містах України у нас не було. І керівниця нашої громадської організації на той час, пані Уляна Токарєва, запропонувала нам переїхати на Закарпаття, тому що у селі Копанівці біля Мукачева в її родини, в її дідуся і бабусі лишився будинок, де вона запропонувала нам видихнути, заспокоїтися, прийти до тями, перечекати, скільки нам потрібно, зібратися з думками і просто пожити в мирі і безпеці, тому що тут тоді було і зараз є безпечно. Саме тому ми з моєю родиною, з моєю мамою, з котом приїхали сюди і вже лишилися тут понад 2 роки. Звичайно, з села ми переїхали вже в місто, тому що є і робота, є певні друзі, проекти в Мукачеві, тому залишаємося тут. Це з міркувань безпеки, з міркувань якоїсь соціалізації, тому що жити в селі – це прекрасно і чудово, дихати повітрям, дивитися на гори. Але життя продовжується, і тому ми в Мукачеві.
Ви вже із громадською організацією «Маріупольська спілка молоді» працюєте досить давно. Розкажіть трошки детальніше про вашу організацію, чим вона займається, ким опікується, ну і загалом про організацію.
Громадська організація «Маріупольська спілка молоді» виникла дуже давно. Її створили дві маріупольські активістки, пані Уляна Токарєва і Тетяна Ломакіна в 98-му році.
Саме тоді вони зрозуміли, що в Маріуполь потребує змін і треба брати все в свої руки. Я разом з Маріупольською спілкою молоді з 2015 року, але за цей час було дуже багато проєктів. Одним із перших і основних проєктів, якими займалася Маріупольська спілка молоді, був ВІЛ-сервісний проєкт, де наші колеги допомагали ВІЛ-позитивним людям соціалізуватися, зрозуміти, що життя на цьому не закінчується, отримати якусь допомогу, медичну допомогу, фінансову, продуктову, знайти друзів і зрозуміти, що життя продовжується і це не хрест. Цей проєкт функціонував майже 15 років і був таким першим рушійним, з якого, певно, почалась така велика історія Маріупольської спілки молоді. А після того наша організація займалася підтримкою громади, розбудовою громадських соціальних сервісів і, звичайно, великого піку активності набула після того, як почалося вторгнення Росії на Донбас в 2014 році. Саме тоді ми почали відкривати центри підтримки родини, де можна було з родиною прийти, отримати необхідну психологічну, матеріальну допомогу, поговорити з такими ж людьми, які потребують допомоги або які знають, як вирішити питання. Можна було залишити дитину, де за нею наглядали соціальні педагоги, психологи, і батькам вирішити свої певні справи, тому що переселенці з Донецької, Луганської області тоді масово переїхали в Маріуполь і також потребували і житла, і медичної допомоги, ну і так далі. Ми відкривали молодіжні центри, а саме 5 в місті Маріуполі і 2 поза його межами в перших селах біля міста, де було супер позитивно, супер командно, супер родинно. Це було абсолютно безкоштовні такі безпечні простори, де дитина, підліток міг прийти, зробити уроки, поспілкуватися з однолітками, пограти в ігри, відвідати клуб там з журналістики, з фото-відеомайстерності, з ландшафтного дизайну, займатися спортом, отримати мікрогрант на реалізацію власної якоїсь ініціативи. Ми давали там до 5 тисяч гривень, і це дуже спонукало молодь. У нас були такі дні, коли в одному приміщенні могло там 30 осіб знаходитися, де всі такою дружною родиною спілкуються. Ми працювали з цим проєктом 1,5 роки, після чого передали всі молодіжні центри на баланс міста. А також у нас було дуже багато проєктів, які підтримували молодь в плані життєстійкості, в плані реалізації себе і трошки в політичному житті, і відкритті власних справ, і в працевлаштуванні, побудові кар'єри власної. Так, я керувала проєктом з кодовим ім'ям «Не так само». Це про молодіжну політику. Власне, в Маріуполі не було молодіжної ради, як такової не було. І 25 активістів і активісток зібралися і зрозуміли, що треба щось змінювати. І ми разом за рік нашої спільної праці спілкування з місцевою владою, такої колаборації спільної зробили так, що в Маріуполі заіснувала і зафункціонувала молодіжна рада. А ще з цікавих проєктів були проєкти Skills Lab. Вони функціонували 4 роки, впродовж 4 років. Це саме щодо розвитку кар'єри, власної справи, розпочатку власного бізнесу, де можна навіть було отримати грант до $2000 на відкриття, реалізацію власної справи. Звичайно, з відкриттям ФОП, все це офіційно. Молодь навчалася і бухгалтерській майстерності, і веденню власної справи, і написанню бізнес-планів. Ось в такому темпі ми жили, рухалися, і перед початком війни також був один із цікавих проєктів, де ми працювали з Донецькою і Луганською областю, де команди могли отримати до $5000 великий грант на реалізацію соціально значимої ініціативи певної в своєму регіоні, яка б щось змінила для життя їх громади. Це було дуже круто, дуже класно. І ми планували, ми вже почали працювати в двох інших областях – Запорізькій і Херсонській. Але, на жаль, війна все змінила.
Дуже гідні результати, насправді, і це дуже круто. А скажіть, будь ласка, тобто, наскільки я зрозумів, фактично 10 років ви займаєтеся внутрішньо переміщеними особами. От цікаво, чим відрізняється, на вашу думку, внутрішньо переміщені особи до початку повномасштабного вторгнення і після?
Це дуже цікаве питання, оскільки, на жаль, з 2014 року більшість населення України не сприймала війну на Донбасі, а це була вже війна, як щось, що може загрожувати насправді територіальній цілісності України і взагалі життям людей. Тому ми можемо говорити, по-перше, про масштаби. Якщо тоді з 2014 року переселенців було близько 1,5 мільйони за офіційними даними, це там Донецька, Луганська область, то тепер я навіть не знаю, яку цифру можна назвати і чи буде вона правдивою. Це і стосується і територій, тому що це був тільки схід України, а тепер це і північ, і центральна Україна, на жаль, на превеликий жаль. Тобто це величезні території, величезні маси людей. І це не тільки про людей, це і про людей як ресурс, певно, тому що це дуже розумні люди, це люди з іншим менталітетом, люди з іншою, можливо, освітою, так? Тому що, наприклад, той ж самий Донбас – це більш робочі професії, адже багато великих підприємств і великих заводів, фабрик, що відрізняється кардинально, наприклад, від Закарпатської області чи Західної України. Чим відрізняються переселенці? Я думаю, насправді не багато чим, тому що в першу чергу, якщо думати про піраміду Маслоу, то якщо людини незадоволені базові потреби, це безпека, їжа, одяг, дах над головою, то далі ні про що ми не можемо говорити. На жаль, і тоді дуже багато людей втратили ці базові такі основні цінності, і тепер. І тоді люди втратили житло, і тепер люди втратили житло, навіть якщо воно не зруйноване. І тоді люди втратили роботу, і тепер люди втратили роботу. Тому я думаю, що ми можемо говорити тільки про кількість, про територію, і на тому все. Я не думаю, що переселенці якось якісно відрізняються одне від одного.
Зрозуміло, в одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали, що фактично половина користувачів ваших послуг – це переселенці. І цікаво, що близько 50% серед них – це жінок-переселенок. Чому важливо працювати з цією аудиторією і які цілі ставите перед собою, коли працюєте з цими людьми?
Я думаю, це не новина і не секрет, що на війну в першу чергу йдуть чоловіки. Захищати, боронити. Звичайно, серед військових дуже багато жінок, дівчат, але все ж таки ми можемо говорити про те, що загальна маса, загальна більшість – це чоловіки. Коли жінка лишається сама, одна на один зі своїми проблемами, одна на один з дітьми, одна на один із пошуком житла, їжі, роботи, то ми можемо говорити про вигорання, про стреси, про страхи і так далі. Тому зараз дуже важливо підтримувати саме жінок-переселенок, тому що ми знаємо, що світові тенденції також говорять про те, що жінки займають тепер лідуючі позиції і в політиці, і в соціальній сфері, і на підприємствах, і на керуючих посадах. І так само жінки-переселенки, які переїхали і не знають, з чого почати, не знають, що робити, не знають нікого і не знають, куди звернутися для того, щоб вирішити свої певні питання. Тому так, ми звертаємо дуже велику увагу саме на жінок для того, щоб сказати їм: ти не одна, ми з тобою, ми такі самі переселенки, як і ти, і ми хочемо спробувати допомогти і зробити це разом, зробити це поруч і зробити це якісно. Це не тільки про відкриття власної справи, але це дуже важливо, тому що дуже багато жінок щось вміють робити своїми руками, але не знають, як це продати, як це вигідно подати, як вести там ФОП, так, оформити і сплачувати податки. На жаль, про податки в школі не вчать, а хотілося би.
Це і про психологічну підтримку, це про соціальну підтримку, це про групи взаємодопомоги, це про живе спілкування і про те, щоб всі, і не тільки переселенки, а жінки розуміли, що коли вона лишається одна на один зі своїми проблемами, то вона насправді не одна. І що є ті люди, і їх дуже багато насправді, просто не всі про це знають, які готові простягнути руку допомоги і робити щось разом.
Зрозуміло, Дар'я, не можемо не поговорити про ваше дітище, інтеграційний хаб, який ви відкрили були трошки більше року тому. Наші читачі і глядачі пригадують той відеосюжет, який ми записували з вами. Скажіть, будь ласка, я думаю, що зараз, в принципі, можна трошки підбити підсумки, підсумувати, що вдалося зробити за цей рік там, і 3 місяці роботи цього хабу. Можливо, спочатку про сам інтеграційний хаб, а далі про те, які результати його роботи.
Не знаю, чи треба повторювати, чому ми вирішили відкрити цей інтеграційний хаб, але це важлива інформація. Коли ми переїхали сюди, на Закарпаття, приїхали в місто Мукачево, трошки оговталися від всього, що відбувалося в наших життях, ми зрозуміли, що наш досвід, все, що ми знаємо і вміємо робити, тепер може знадобитися тут. Оскільки Мукачево стало тепер нашим другим домом, і ми хочемо тут жити, працювати далі, то ми захотіли познайомитися з місцевими людьми, з місцевою владою, з активістами, з молоддю. І хотіли зібрати таку велику аудиторію людей, різних людей, щоб розказати про себе і познайомитися з ними. Але для нас важливо це робити безбар'єрно, доступно, і ми не знайшли такого майданчику, де кожна людина вільна, безбар'єрно могла б туди дістатися, користатися всіми там послугами, благами і поспілкуватися із нами. І це стало таким моментом, і ми подумали про те, що ми вміємо це робити. Ми вміємо відкривати подібні простори, адже в Маріуполі це були і поліцейські хаби, і хаби на базі бібліотек. Тобто це те, що ми можемо класно робити. І ми звернулися до місцевої влади з такою ідеєю, зібрали понад 50 осіб різних. Тоді саме пані Токарєва Уляна провела таку стратегічну сесію, де зібрала думки, зібрала враження, де нам майже одноголосно сказали про те, що так, таке місце потрібно. І саме місцева влада нам виділила приміщення, де ми розпочали роботу спільно з підтримкою програми ООН і УВКБ ООН, які профінансували цю ідею. Почали роботу над ремонтом приміщень і над, власне, його наповненням.
Після 9 місяців нашої такої спільної роботи з'явився інтеграційний хаб. Це абсолютно вільне, доступне місце, де кожен і кожна активіст, людина, якій не байдуже життя Мукачева, його майбутнє, може прийти, запропонувати свою ідею, поспілкуватися, провести тренінги, провести якісь заходи, скористатися приміщеннями переговорної кімнати для того, щоб впроваджувати якісь ініціативи, якісь інновації, робити щось класне саме для Мукачева, тому що, я вважаю, що кожен і кожна має робити щось класне для того міста, де він або народився, або живе тепер. І коли пройшло вже майже 1,5 року функціонування хабу, ми можемо говорити про те, що насправді він дійсно користується великою популярністю. Це не була марна ідея, це не була хибна ідея. Ми зробили все вірно і правильно, оскільки ми бачимо, що хаб живе. Ми бачимо, що кожен день там відбуваються якісь події, якісь тренінги, заходи, активно записуються люди, гурти в студію звукозапису, проходять тренінги, безліч міжнародних організацій приїжджають і саме користуються приміщеннями цього хабу для того, щоб нести добро, так, для місцевих людей, для переселенців, тобто проводити свої заходи, щось робити корисне, і для цього слугує територія нашого інтеграційного хабу. І згадуючи стратегічну сесію, яка була перед відкриттям саме інтеграційного хабу, де були зібрані там громадські активісти, влада, громадські організації, і був створений такий стратегічний план діяльності його, ми можемо говорити про виконання там майже на 90% цього плану. І це супер результати насправді. Тому що шкода створити щось для галочки, аби воно просто стояло і ніхто цим не користувався. А так, я думаю, що кожного дня майже можна прийти туди і побачити, що там відбувається щось цікаве, щось важливе, і людям це заходить, людям це подобається, і це дуже круто.
Чудово. Я не знаю, думаю, не помилюся, якщо скажу, що хаб – це в тому числі місце для молоді. Скажіть, будь ласка, наскільки от молодь Закарпаття, вона активна, і оскільки ви займаєтеся молодіжною політикою досить давно, от, можливо, ви порівняли, наскільки там молодь Маріуполя відрізняється від молоді того ж самого Мукачева або Закарпаття?
Насправді для нас стало дуже приємною несподіванкою те, що коли саме створювався інтеграційний хаб, саме молодь запропонувала нам ідею одного з приміщень, це студія звукозапису, тому що тоді молодіжна рада того скликання, вони були дуже активні в музичному плані, у них був свій гурт музичний, і вони сказали, що насправді в Мукачеві дуже багато молодих людей, які займаються музикою, але вони користуються приміщеннями в соборі, інколи приміщеннями Палацу культури, але треба домовлятися, бо є черга, бо є робочі години. І ми подумали про те, що це класна ідея. Тобто саме молодь це запропонувала. Якщо говорити про ініціативну молодь, яка є на Закарпатті і саме в Мукачеві, то ми можемо говорити про те, що вона є.
Як ми це бачимо? Коли відбуваються якісь події, наприклад, взимку був великий проєкт «Толока ідей», де одна із команд була саме молодіжною командою. Ініціативні хлопці, дівчата просто зібралися, придумали свою ідею і пішли, і виграли. Ну, тобто, come on, класно, коли прийшли там активісти, люди, які писали проєкти, і прийшла просто молодь зі своєю класною, цікавою ідеєю, навіть не одна команда, здається, дві навіть було. Це про багато про що говорить. Я думаю, що, можливо, не так помітно, що молодь щось робить важливе, тому що або це якось не там висвітлюється, або нема якихось класно розкручених соціальних мереж, або вони не заявляють про себе. Тобто, на жаль, або не на жаль, інколи молодь робить щось, про що просто зробити. Тобто я зробив добро, я зробив щось класне, але я не повідомив про це. Всі ми знаємо, що в сучасному світі, якщо подія не висвітлена в Фейсбуці, Інстаграмі чи Тіктоці, то її не було. І, на жаль, молодь чомусь не завжди висвітлюють те, що вони роблять. Коли почалася війна і сюди приїхали багато переселенців, саме молодь допомагала їм, тобто вони і працювали з міжнародними партнерами, проводили безкоштовні якісь заходи, розважальні заходи, проводили анкетування, опитування, заповнювали безліч документів. Це було дуже круто. І тепер в Мукачеві оновили склад молодіжної ради. Хлопці, дівчата тільки навчаються, вливаються в таку політичну сторону нового життя, але я впевнена, що трошки менторської підтримки, трошки наставництва, трошки обміну досвідом, і у них все обов'язково буде класно.
Чудово. А можливо, ви поділитеся з нами подальшими планами, оскільки я так розумію, те, що ви так привідкрили занавісу стосовно того, що от потрібно більше медійно показувати, як треба розвиватися і тому подібне. Які подальші плани вашої організації? Чим саме плануєте дивувати, в тому числі і мукачівців, і закарпатців, я так розумію, просто жителів регіону?
Власне, зараз на території інтеграційного хабу запустився пілотний проєкт Міністерства соціальної політики в рамках всеукраїнської програми підтримки «Як ти», яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська. Це такі безпечні простори, які відкриваються в областях і громадах, де люди, переселенці, місцеві мешканці можуть прийти, отримати підтримку, допомогу, якщо відчувають, що щось не ок, якщо не знають, куди йти, якщо вони розгублені, то можуть прийти, поспілкуватися з фахівцями, фахівчинями, які точно знають, що робити далі, куди направити, перенаправити, як поговорити, як допомогти, або просто провести час разом. І саме молодь також активно приходить тепер в хаб, долучається до цього проєкту і тим самим наповнює його життям. Я думаю, що це буде продовжуватися, і після того, як пілотний проєкт закінчиться, то місто обов'язково прийме цю естафетну паличку на себе і продовжить цей проєкт. І якщо говорити далі, то наша громадська організація зараз трошки перейменувалася. Тепер вона називається ЦЕРА, Центр експертних рішень та адвокації. Власне, і ЦЕРА запускає з вересня новий проєкт на підтримку жінок, молодих жінок, які входять в якісь місцеві або органи самоврядування, або ради ВПО, тобто жінки, які хочуть долучитися до політичного життя, змінювати світ, змінювати свою громаду. Тобто це буде така велика серія тренінгів, підтримки для них, ну і, звичайно, грантова підтримка для того, щоб вони могли втілити свої ініціативи в життя.
Ще одне, напевно, одне з останніх питань. Зараз в медіа часто ми чуємо це поняття соціальна згуртованість. Ваш інтеграційний хаб, ваші проекти є яскравим свідченням такої соціальної згуртованості, коли різні соціальні групи, молодь, жінки, переселенки і тому подібне, вони об'єднуються. Чому важлива ця соціальна згуртованість і яку роль вона відіграє на сьогоднішній день в нашому суспільстві?
На мою думку, соціальна згуртованість – це одне із головних понять, яке зараз має існувати в Україні. Тому що, на жаль, так історично склалося, що багато років існувала певна градація, певна розбіжність між там східною і західною Україною, між менталітетами, між людьми. Але варто розуміти, що це штучно створена ситуація. І тепер, коли всі люди розуміють, що ми однакові, що ми одна велика країна, що ми один єдиний народ, неважливо, якою мовою спілкується людина чи з якого міста вона приїхала, ми всі єдині, ми разом. І саме соціальна згуртованість має бути на першому місці, щоб люди розуміли, що переселенці – це не проблема, а ресурс, щоб переселенці розуміли, що місцева громада – це не ті, хто проти них, а люди, які готові допомогти, щоб працювали разом, щоб об'єднувалися розуми, об'єднувалися серця і об'єднувалися погляди у майбутнє, тому що історію варто пам'ятати, але треба жити нашим майбутнім і думати про нього. І якщо кожен і кожна з нас буде думати не тільки про себе, а про ту людину, яка знаходиться поруч, або двох людей, які знаходяться поруч, саме тоді ми обов'язково переможемо.
Чудово. Я думаю, на завершення нашої розмови я єдине, що хотів би попросити, оскільки ви розповіли, наскільки у вас потужна організація, скільки багато цікавого ви вже реалізували, можливо, хтось із наших глядачів захоче долучитися до лав вашої організації, то, можливо, ви розповісте, де вас знайти.
Знайти нас можна в Фейсбуці, в Інстаграмі, у нас є соціальні сторінки, тобто або Маріупольська спілка молоді, або ЦЕРА, Центр експертних рішень та адвокації, просто вводите і там без проблем нас знаходите. А якщо говорити про якесь таке фінальне напутствие, хто б мені його дав насправді? Але Колись давно мені казав мій тато, його, на жаль, вже нема серед живих, але банальну фразу, але насправді ніколи не здавайся. Можна безліч разів впасти, можна безліч разів опустити руки, але можна переплакати, пожаліти себе, але варто вставати, йти і рухатися далі. Тому що тільки від нас самих залежить наше майбутнє і наше життя. Тому нічого без нас, нічого для нас без нас, нічого для молоді без молоді і нічого для людей без людей. Певно, так.
Дякую дуже гарно. Дякую.